Леся Українка. Казка про Оха чародія. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корх заввишки, а на сажень борода, знає край і вдовжки, і ширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох собі зробив землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень, і мох той приходить і волає, або й тихо каже ох. Хоч би навіть ненароком теє ох промовив ти, знай, що вилізе те боком, вороття вже не знайти.
Леся Українка, вишеньки, поблискують черешеньки в лісі зелененько. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко під деревцем скачуть, протягають рученята та нам мало не плачуть. Раді би вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Того ми так високо виросли на гіллі. Є, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли.
Вірш Лесі Українки "Літо красное минуло". Літо красное минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он на полі сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі навколо квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
Леся Українка, "Мамо, йде вже зима". Мамо, йде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? У мами спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бач, пташина сивенька. Скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чого ж не втікає? Нащо морозу чекає? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прийде весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певне, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так. Десь їм про зиму байдуже. Бач, розцвірінькались як. Не байдуже цій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці знайти, де б під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.